Потуги цієї Банкової направлені на те, що будь-хто, хто піднявся, хоча б там наблизився до рейтингу Зеленського, треба його облити брудом. Втовкмачили в голову, да, що в нас тут процвітає якийсь український нацизм. В чому він <laughs> проявляється, ніхто ж ніяких пояснень не дав в той самий час, коли в Росії центральними вулицями йдуть русські марші, де вони відверто зігують. Порох намахав Путіна мінськими угодами і зберіг життя сотень тисяч українських військових, українських цивільних осіб, а потім Путін намахав Зеленського оманськими угодами.
Отже, один із людей, які мають кримінальні провадження, не будемо робити їм реклами, написав допис, має кримінальне провадження в Україні, сам він в бігах, який дискредитував мобілізацію, ЗСУ і так далі. Він написав собі допис про те, що аналізуючи промову Путіна щодо можливості миру в Україні, а саме і пункт перший – виведення українських військ з території Херсонської, Запорізької, Донецької, Луганської областей. Ну, типа Путін от сказав, і цей блогер там щось там коментує. От. І, значить, і комент полягає в тому, що Зеленський на це, звичайно, не піде, а отже ми стаємо заручниками вічної війни. Бо якщо Зеленський на це не піде, то тоді це кінець його влади. Ну, так коментує той біглий блогер, не робимо йому рекламу. І нібито на цій сторінці був лайк, вподобайка Валерія Залужного. Друже, і тут понеслась вся Банкова, починаючи від безумних торпед до будь-яких інших. Як почали, коротше, хейтити, що ось там він Залужний, та як він посмів, то що найвеличніший лідер, от він же ж, типа, ну, не держиться за крісло, а Залужний от такий сякий, поставив того файника, чи, до речі, ще невідомо, чи він його поставив, бо немає ні посту, нічого. Ну вони так почали хейтити, що дуже багато моїх побратимів звернули увагу на інше. Слухайте, народ, якщо ви вже так хейтите Залужного за файника, можливо, якесь там здорове зерно в тих дописах і могло бути, але суть не в тому зараз. То скажіть, будь ласка, а я перепрошую, а вам не муляє нікому ось ця картинка, друзі, я хочу її просто-напросто показати вам, щоб ви зрозуміли, про що ж то той Лапін хоче показати. Картинка, де пані Олена, через яку пані Олена Зеленська потрапила в сайт «Миротворець». А що ж вона таке зробила? А вона в 2014 році взагалі зробила репост, де за винагороду пропонують здавати позиції Ігоря Лапіна. Ну, там не про Ігоря Лапіна, звичайно, писалося.
Тобто, ви нічого не хочете сказати. Відмахайтеся від нашого Залужного, не лізьте до нього взагалі, не ваше діло. Подивіться, будь ласка, те, що ви наробили в 19-му році. Я говорю зараз про голосування українського мудрого народу. Чесно кажу. І мене це, знаєш, мене це, ну, чесно, мене розізлило. Вони всі мовчать, їм пихаєш, навіть в коментах цю картинку пихаєш, вони розповідають, це зовсім другое. Здавати позиції українських солдатів, рекламувати здачу українських позицій наших солдатів за винагороду в рублях, це зовсім другое. Розумієш? А їм лиш би ото вже... Ну, скажи свої думки, бо в мене одні нерви і матюки.
Ну, я,
А потім перейдемо до ще одної дуже цікавої теми.
по-перше, стикався з тим, що іноді люди поняття не мали про те, що вони поставили якийсь лайк, можливо, якісь там агенти з російських спецслужб, яких сам Пригожин, між іншим, зараз там якась річниця його цього штурму, да, мала бути, ну, вірні, походу на Москву. Так от він вихвалявся тим, що да, наші агенти всередині штаб-квартир провідних американських соціальних мереж і можуть там проводити якісь спецоперації. Тобто я не виключаю, що щось подібне тут, тому що я сам колись пред'являв претензії, ну, дуже відповідальним українським дипломатам, так скажемо, очільникам за те, що вони там лайкнули якийсь пост, який вони надіслали. Вони кажуть, я сном не духом нічого такого не писали і не ставили. Тобто я не виключаю і таких проявів якихось російських і псоросійських спецоперацій, тому що підступність цієї агентури в нас недооцінена не завжди була. А з іншого боку, чому саме така увага людині, яка вже пішла з військової служби і сьогодні навіть не приступила до своїх обов'язків ще міністра нашого посла в Великобританії, це заздрість, знову ж таки, до його високого рейтингу. І всі ці сьогодні потуги цієї Банкової направлені на те, що будь-хто, хто піднявся, хоча б там наблизився до рейтингу Зеленського, треба його облити брудом. Ну, це ж ми бачили по компанії такої страшної наруги над п'ятим президентом, якого довели до того, що він став сьогодні там найненависнішим вітчизняним політиком. Але цікава деталь, я згадую свою розмову колись з Юрієм Стецем. Він казав, що під час одного там такого урочистого сімейного заходу родини Порошенко, мені каже, там, ну, це 12-й рік, каже, ось все ж таки великі перспективи у Петра Олексійовича. Я кажу, та ні, подивись на соціологію. Тоді в 12-му році <laughs> він був найвищий в нього був рівень хейту і недовіри в 12-му році до Порошенка.
більше, ніж у Тимошенко і когось іншого. А менше, ніж за 2 роки він переміг в першому ж турі <laughs> президентських виборів. <laughs> Тобто настільки мінлива ця людська слава, sic glory, sic, sic, sic transit gloria mundi, да? Тобто не передбачити людські вподобання, наскільки вони дійсно піддаються впливу різних чинників. І на це сьогодні, знову ж таки, націлена величезна, величезна машина російської пропаганди, якої іноді підігрує той самий Трамп. Нагадаю, що його керівник його штабу Манафорт, чи Манафорт, як наголос його ставлять, це ж людина, яку свого часу мої однокашники, там той самий Костя Килимник, на якого там оголосили зараз винагороду в 250 тисяч доларів за будь-яку інформацію, яка призведе до його арешту. Саме вони винаймали його за гроші Дерипаски для того, щоб він впроваджував тут в Україні ну, проросійські наративи, і практично вся компанія, друга президентська кампанія успішна Януковича була проведена під керівництвом цього Манафорта за російські гроші, а потім цей Манафорт був керівником штабу Трампа, і саме їхня була позиція в тому, щоб найбільш такі провокативні меседжі вкидати в соціальні мережі, які розколюють американське суспільство, та потім він перебував за ґратами і вийшов на свободу тільки після того, як його помилував сам Трамп після обрання президента.
Ну, я хочу додати, що на противагу цим російським вкидам чи російським можливим якимось там інформаційним диверсіям чи якимось маніпуляціям з засобами масової інформації чи з тими ж самими соцмережами, якраз таки на противагу цьому можу тільки єдине, що сказати, ситуацію з Оленою Зеленською вони коментували, що так, дійсно це було, але не все так однозначно. Тобто, якраз таки від цього репосту ніхто не відмовлявся, за що, в принципі, вона і втрапила в сайт «Миротворець». А що стосується Залужним, я вже сказав, відмахайтеся від нашого Залужного, не вішайте на нього своїх собак, тому що своїми собаками і своїм лайном нехай кожен розбирається сам.
Так.
А то в нас, на превеликий жаль, знаєш, від любві до ненависті в українців може пройти лише одна ніч, і я це дуже добре знаю. Ну, друже, не міг я сьогодні з тобою не зацепити тему Мінськ, хоч ти, хоч що хоч роби, а мушу я її з тобою, друже, зацепити на завершення нашого стріму. І от я дивлюся, як сьогодні всі, від Зеленського до Єрмака, всі почали розповідати про Мінськ, який він поганий, а от саміт хороший, і Мінськ це лайно, а от Оман це не все так однозначно, а Стамбул, та це взагалі не звертайте уваги, а от саміт, оце от саме головне, а Мінськ поганий. Я хочу просто-напросто, перед тим, як ти озвучиш свою позицію, вивести оцю картинку, де просто це заголовки ведучих медіа, таких як BBC і інші, неважно, тут і українські, і західні, і неважно. Меркель заявила, що Мінські угоди мали відволікти Кремль, Путін у гніві. Путін звинуватив Захід в обмані Росії. Путін скиглить, що Порошенко з партнерами водили його за носа. Пєсков сказав, що Мінські угоди нас надурили. Ну, коротше кажучи, я вже розповідав своїм глядачам, не буду повторюватись. Мене цікавить твоя позиція стосовно оцих от речей. Від себе тільки скажу одне речення буквально щодо Мінська. Я пам'ятаю, який переляк у всіх був, коли російські танки почали нас матлошити в 2014 році. Це переляк, я говорю не про солдатів, солдати просто гинули, тримали рубежі. А я говорю про те, що відбувалося в суспільстві, трошки далі, в тилу. І наскільки Мінські угоди виконали свою місію, ми бачимо по реакції Путіна і по розповідям західних партнерів. А чому ж вони так знову вернулися до Мінських угод, як ти вважаєш? Маю на увазі критики вернулися, команда Зеленського вернулася саме до згадування цієї історії.
Я завжди повторював цю формулу, що порох намахав Путіна мінськими угодами і зберіг життя сотень тисяч українських військових, українських цивільних осіб, а потім Путін намахав Зеленського оманськими угодами і, зрештою, ми втратили сотні тисяч життів наших співвітчизників. Тобто ось така проста формула. Ну, і я попереджав про те, що прихід до влади цієї абсолютно некваліфікованої команди проросійської, це буде страшна ціна, за яку заплатить за це Україна. Згадую нещодавно, як напередодні президентських виборів нас ці бійці Авакова затримували за те, що ми там біля мого офісу на повороті Шовковичної і Лютеранської розміщували такі великі стікери «Порох сила, кокс могила». І разом там з учнями цього Кловського ліцею, де там навчаються досі мої діти, <clears throat> ну, старшокласники, вони приходили на наліпки ці на будинки, на ці дошки оголошень розміщували, приходили аваківські ці бійці і там затримували нас за порушення там якогось громадського порядку. Так от, це ж так і справдилося, де дійсно сьогодні нам в усіх сенсах критично не вистачає пороху, тому що ми знаємо, що зараз забезпечити Україну достатньої кількості снарядів неможливо через те, що на світовому ринку критичний дефіцит сьогодні саме порохових матеріалів. Ну і досвідчених політиків в українському керівництві не вистачає. А те, що такі, ну так скажемо, <clears throat> залежні від різних речовин, які розширюють нашу свідомість, прийшли до влади, і їм здавалося, що дійсно море по коліна, завтра вони зустрінуться з Путіним, якісь пару жартів там йому <clears throat> своїх розповість і <clears throat> підкорить цього кремлівську крису цю. Тобто ми ж бачимо, чим це закінчилося. Я завжди наводжу цей приклад, що на гербі Мосаду вже 70 років присутні дві фрази з притч Соломонових, які я часто цитую, які, на жаль, впродовж там тисячоліть неправильно перекладали і інтерпретували через те, що ці 70 толковників в царя Птолемея колись зробили не зовсім коректний переклад грецькою мовою. В оригіналі «Тахболота селеха мілхама» – військовою хитрістю і обманним маневром війди війну свою. А переклали як там мудре керівництво там дає перемоги у війнах. А потім друга фраза «Беейн тахболот і поль ам» – без військових хитрощів не занепадає народ. А в нас, ну і а потім на нижній частині герба Мосаду інша соломонівська фраза <clears throat> «Учуа беров йоец» – спасіння в відвертості і кількості радників. Тобто ми маємо всередині країни покладатися на думки різних відвертих радників, а на зовнішньому фронті війни з супротивником воювати військовою хитрістю. А в нас все було навпаки. В нас своє населення обдурювали, обманювали цими побрехеньками про шашлики в травні, про те, що кінець епохи бідності брехні, будемо саджати по весні, а відверті вели розмови з нашими ворогами там спочатку в Омані, потім в Стамбулі, і зазирнути так мріяли їм в очі, а потім раптом то він бігав, Зеленський вимагався терміново зустрітися до останнього, навіть коли вже в Бучі були перші страшні кадри цих знущань, він досі там цьому американському журналісту Саймону Шустеру казав, що все ж таки я мрію зустрітися з Путіним, а потім раптом через 2 місяці видає наказ заборонити будь-які контакти. Ну, тут така абсолютно непослідовна позиція, яка, на жаль, призводить до страшних жертв. І головне, що мене непокоїть, що ми не використовуємо цей наш багаж всіх свідчень про російські злочини. Нас просідає на інформаційному фронті наша дипломатія. Те, що роблять ізраїльтяни, в них було 2 дні оцих страшних нападів і знущань над полоненими хамасівських, а в нас це триває 2 роки, 3 місяці з половиною вже. І в нас не сотня Заручників. У нас десятки тисяч заручників, скільки це дітей, які сьогодні піддаються цій пропаганді, скільки дітей, які зараз знайшли 6 тисяч відомостей про вивезених з України маленьких дітей, про яких сьогодні є інформація, що їм поміняли вже імена, поміняли їхні біографії і віддали їх російським на усиновлення російським батькам. Ми про це мовчимо. Там ізраїльтяни винаймають на перетині там 5-ї авеню і 42-ї вулиці на Таймс-сквер <clears throat> великі площі, які 24 години на добу транслюють страшні кадри знущань над ізраїльськими полоненими та над закривавлені тіла ізраїльських військовослужбовець, які отримують тортуру, піддаються тортурам. А в нас таких відомостей в десятки, в сотні разів більше. А ми про це мовчимо. Ми жодного разу, ті журналісти, які перші в'їжджали в міста, які були звільнені CNN, французьких телеканалів, їх потім позбавили акредитації за те, що вони посміли першими розповісти і перші кадри видати в ефір до того, як найвеличніший наш Боневтік заїхав в Херсон. Тобто і ці потім журналісти, ці самі славетні журналісти CNN потім поїхали до Ізраїлю і зробили там репортажі, які набули найбільшого поширення, найбільш цитовані були. Де в наша співпраця? Ми там, ну, хтось там каже, що треба відновити там іномовлення. Та не треба відмовляти іномовлення, треба нормально скоординувати роботу з провідними журналістами CNN, Al Jazeera, BBC, приводити їх до кожного місця, де ексгумації цих трупів, щоб вони фіксували і поширювали цю інформацію про ці страшні знущання. Я спеціально записав саундчек свій програму про те, що ми чомусь не тільки не розголошуємо цю інформацію, а приховуємо. І цих людей, як колишня наша уповноважена з питань прав людини Денисова, взагалі її прибрали, і навіть зараз іноземні журналісти не можуть знайти, де вона, де ці відомості, на які вона посилалась. Тому що тільки в Польщі, польська ця агенція зараз там надала свідчення, що в них сотні були українських жінок і дітей неповнолітніх, які піддавалися сексуальним тортурам, яких там лікували, вони проходили реабілітацію. Чому поляки про це знають? Поляки дають загальну кількість цих людей, а ми мовчимо про це, ми не розголошуємо цю інформацію так само, як це роблять і ізраїльтяни, хоча в них, знову ж таки, було 2 дні, а в нас 2 роки і 3,5 місяці цих знущань.
Значить, Трамп зробив неоднозначну заяву, знову ж таки, в одній із своїх передвиборчих виступів, попри підписання угоди між найвеличнішим лідером сучасності, ну, зараз я про Зеленського, та президента Сполучених Штатів Байдена, попри саміт миру, попри дуже багато новин в міжнародному контексті, де фактично зараз не Рамштайн, а НАТО, де 50 мільярдів російських активів, мається на увазі прибутків, будуть виділяти Україні. Тобто, попри всю допомогу західних партнерів, Трамп зробив неоднозначну заяву, що як він стане президентом, він припинить будь-яку допомогу Україні, знову ж ті самі історії. Що ти можеш сказати? Це просто передвиборче бла-бла-бла, чи це дійсно в голові вкладений формат майбутніх дій Трампа і помилка, яку допускає дуже багато політиків, що вони можуть вирішити питання з Путіним за 24 години? От твої думки з цього приводу.
Ну, я нагадаю головне досягнення Трампа на політичній сцені, на політичній арені. Він був абсолютним рекордсменом за 4 роки свого перебування на посаді президента найвпливовішої, найпотужнішої у світі країни. Він зробив 20 тисяч брехливих або маніпулятивних заяв. Це засвідчили відповідні агенції, американські, світові. Тобто <clears throat> він використовував не тільки офіційний твіттер свій як президента, він використовував свою там сторінку в інших соціальних мережах. Потім, коли його заблокували вже за цю брехню на Твіттері, він створив нову соціальну мережу, яку так глузливо назвав Truth, да, правда, начебто він там повідомляє американцям і всьому світові правдиву інформацію, але насправді це страшний показник, що країна, <clears throat> від якої залежить сьогодні світова стабільність, допустила на посаду президента такого, ну, брехливого персонажа. І, на жаль, в останній його заяви це ж все підтвердили. Він заявив вчора буквально на своєму передвиборчому мітингу, що Зеленський кожного разу, коли приїздить, повертається з 60 мільярдами. Але насправді ці 60 мільярдів погодили тільки через там півроку після візиту Зеленського до Сполучених Штатів. І це був єдиний такий великий, така велика сума, єдиний раз він отримав, і не одразу ж, а через півроку. Тобто тут і брехливе, і перебільшення, і брехлива інформація, і, напевно, недаремно фахівці, які складали в цьому році довідку для Всесвітнього економічного форуму в Давосі, вони серед загроз світовій стабільності на перше місце вивели саме Дезінформацію, оскільки вона стає сьогодні дуже потужною зброєю, і ми ж бачили, як отруїли цією дезінформацією сьогодні 140 мільйонів росіян, які дійсно там 85% з них вірять, що в нас тут в Україні процвітає укронацизм якийсь. Ну як можна країну, в якій президентом є єврей, міністром оборони мусульманин, татарин, а міністром, а вірніше головнокомандуючим є випускник, взагалі росіянин, випускник училища кремлівських курсантів, <laughs> що ми тут якісь нацисти, які знищуємо за національним принципом. Кого ми знищуємо за національним принципом, якщо ми обрали неетнічних українців на керівні посади в цій державі, ну, призначили, обрали. Тобто, але їм втовкмачили в голову, да, що в нас тут процвітає якийсь український нацизм. В чому він <laughs> проявляється, ніхто ж ніяких пояснень не дав в той самий час, коли в Росії центральними вулицями і Москви, і Санкт-Петербурга йдуть русські марші, де вони відверто зігують, і тепер вони кричать на останньому цьому марші, який був присвячений цьому так званому їхньому Дню Незалежності, вони пройшли центральними вулицями Москви і закликали вдарити на Вашингтон, по Вашингтону і по українським містам вони закликають вже атомною зброєю вдарити. Вчора Соловйов в своєму ефірі заявив, що треба, чому досі дамба Київського водосховища цільохонька, чому ми не вдарили нашими ракетами чи якимись диверсійними групами і не змили взагалі все місто Київ. Тобто то вони кричали, що мать городов русських і велика святиня, а тепер <laughs> вони збираються змити все це водами Київському водосховища. Ну, тобто це ось де процвітає сьогодні і нацизм, і фашизм, а вони на нас такі звинувачення накидають. Тобто і Трамп їх в цьому підтримує, да, ця тенденція, коли поширюється така кількість брехливих повідомлень, це є дійсно загроза світовій стабільності. Я нагадаю, що в нас в нашому військовому інституті на кафедрі спецпропаганди викладали такий курс «Військова психологія», де одним з постулатів було те, що насправді ефективність цього впливу на суспільство і рівень його, ну, науковим терміном там гіпнабельності чи російської внушаємості, вона залежала не від рівня його освіти, а від інтенсивності, ну, не від креативу, там, ступеню креативності того чи іншого меседжу, а від інтенсивності його доведення до цільової аудиторії. Якщо повторити, да, як свого часу німці за 6 років геббельсівської такої потужної Пропаганди переконали найдосвідченішу націю з найвищим рівнем інтелекту і освіти, що ось треба знищити там 6 мільйонів євреїв, унтерменшів інших там знищити, і все розквітне тут мир і злагода на всьому світі. Тобто, ну, ось, будь ласка, такий яскравий приклад.